двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. День Гідності та Свободи – нагадування про ту ціну, яку українці заплатили, коли відстоювали на Майдані своє право на чесні вибори та інтеграцію у Європейський Союз. Саме зараз українці ціною власних життів виборюють в бою свою свободу. Прокляті рашисти зазіхнули на найголовніше достоїнство нації – на незалежність та гідність України. Наш народ не віддасть ні клаптика своєї землі загарбнику, жодного рашиста не залишиться на території нашої вільної країни. Ми українці, ми великий народ з глибоким історичним корінням та незламною волею. За будь-яку ціну ми здобудемо перемогу над окупантом і зійде сонце України. З Днем Гідності та Свободи, вільний народе вільної країни!